про Липку та зажерливу бабу. Жили собі дід та баба. Були вони дуже вбогі. От баба й каже: ти б, старий, пішов би у ліс та вирубав би липку, щоб було чим протопити. Добре, каже дід. Узяв сокиру та й пішов у ліс. Прийшов він до лісу, вибрав липку, тільки но замахнувся сокирою, щоб рубати. Коли чує, липка каже людською мовою: "Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану". Дід з переляку і сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: "От який же ти дурень! Піди зараз до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находилися з тобою?" Так чи не так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: "Липко, Липко, казала баба, щоб ти дала конячку з возом". Добре, каже Липка, йди додому. Приходить він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля нього прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди, от тільки хата наша отот завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату, може, дасть. Пішов дід до липки, попрохав і хату. Добре, каже Липка, йди додому. Приходить дід до двору і не впізнає. Замість старої хати стоїть нова гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби, птиці, тоді, здається, вже нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби і птиці. Добре, каже Липка, йди додому. Приходить дід і не нарадується, повен двір худоби і птиці. Ну, тепер уже нам більше нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси грошей. Пішов дід до липки і попросив гроші. Добре, каже Липка, йди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і гроші в купки складає.
От старенький, які ми тепер багаті, каже баба. Але того мало, треба, щоб усі люди боялися, бо ми ж багаті. Піди, старий, до Липки попроси, нехай поробить так, щоб усі люди боялися. Добре, каже Липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська, і всі їх охороняють. Але старій і цього мало. Що ж, каже вона, старий, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками, бо чого ж нам більше хотіти? Все вже у нас є. Пішов дід до Липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала Липка, а потім і каже: іди додому, зроблю ще вам востаннє. Приходить дід додому, аж глянь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так їх покарала Липка за те, що ненажерлива баба хотіла всіх людей батраками поробити.